Як і декілька попередніх днів, російсько-терористичні найманці продовжують провокаційні обстріли наших позицій. Сьогодні, розпочинаючи з восьмої п'ятдесят і до вісімнадцятої години вечора, вони дванадцять разів обстрілювали територію, підконтрольну Україні. Авдіївку, Опитне та Піски вони обстріляли з стрілецької зброї. Красногорівку та Опитне обстріляли з гранатометів. Е, Також по Авдіївці працював і снайпер. В той час, коли Україна, повністю дотримуючись мінських домовленостей, відводить озброєння, в тому числі і міномети, злочинці з вісімдесятидвохміліметрових мінометів обстрілюють мирні населені пункти. Сьогодні в одинадцятій п'ятнадцять вони обстріляли Красногорівку. Одна з мін вибухнула неподалік житлових будинків за адресою Сонячна, шість. На щастя, ніхто з мирних мешканців не постраждав. В той час, як терористи обстрілюють нашу територію, у Сватовому військові сапери продовжують ліквідовувати наслідки катастрофи. Сьогодні за день оглянуто більше двох з половиною гектарів території та знищено дві тисячі триста сорок вісім вибухонебезпечних предметів.